Дев'ятий номер Дмитро Оніщенко, одинадцятий номер Руслан Бринза, шістнадцятий номер Володимир Мотовий, сімнадцятий номер Бахтіяр Мамедов, тридцять третій номер Владислав Калиновський, сорок четвертий номер Владислав Лахтін, сімдесят перший номер Микита Васильов. Гетьман Київ перший команда за м'яч до останнього. Богдана Федотов. Гетьмани відбирають м'яч. Олександр Драга повертає назад на Болеслава Калиновського. Калиновський проходить повз двоє, зараз напевно кіл. Пробиває здалеку сам, але добивання і м'яч у воротах. Якось перехоплюють м'яч. Бойцов рухається в атаку. Один в один виходить проти голкіпера, але повертаються захисники Гетьмана. Владислав Лахтін з м'ячем на правому фланзі. Не поспішає поки що. Шукає допомогу. І це зараз якийсь борцівський прийом демонструють гравці. Причому обидвоє повертаються. Пристрасті тільки зростаються. Це ще перший тайм, вже обидві команди по п'ять голів. Ще один шанс, або другий, другий раз підврятуватися з цієї позначки. І знову не забиває. Новий тайм, нове життя розпочинається з цим матчем. Якось в атаці. І вже на першій хвилині відкривають рахунок. Сухим вийти з води тут отримують всі. І одні гравці, і інші від інших гравців. Обидві команди один на одного женуть. Він арбітр. Він показував. Шановні, на другій хвилині матчу дев'ятий номер отримав жовту. Ніхто не мовчить. Всі, хто знає, що це друга жовта, про це сказали. Від коментаторів і організаторів. Овський. Мамедова. На лівому фланзі першим на м'ячі опинився третій номер команди Якобса. Але зараз трьох проти одного голкіпера зіграли гетьмана і забивають перший гол.
Оніщенко! Небезпечно. Через свою помилку. Мамедов на лівому фланзі. Зараз прострілює направо і небезпечно, але м'яч не повільно проходить атаку зараз. Є кому віддати. Зараз в дотик зіграли, непогано. Кидає на Калиновського, то повертає на Бринзу. Зараз удар від Оніщенка! два два! Бачимо, вітають гравці власника своєї команди.